Яскравий, теплий і сучасний. На Калущині відкрили дитсадок, навчатися в якому зможуть 20 діток. Для їхнього комфорту облаштували ігрову кімнату, спальню, ванну та ізолятор. Усюди сучасний ремонт та нові меблі, які обійшлися у понад 700 тисяч гривень. Профінансовано усе коштом Верхнянської ОТГ, керівництво якої сьогодні вітало мешканців села Негівці з довгоочікуваним відкриттям.
Бо радість в вашому селі, що відкривається садок. Садок, де ці немовлята попадуть в країну, казкову країну знань, де вас будуть навчати писати, читати, любити батьківщину, поважати батьків, поважати учителів, поважати старших людей. У вашому селі багато років назад був садок, але були такі часи, що не було фінансування, його зруйнували. То сьогодні я вам дякую всім, хто прийшов на це свято. Дійсно, це в об'єднаній територіальній Верхнянській громаді велике свято.
Підрозділ дошкільний передбачає перебування дитини і дошкільну освіту. Думаю, що весь педагогічний колектив і, відповідно, цих 20 діточок, які переступлять сьогодні поріг нашого навчального закладу, влиються в шкільну родину. Позитивним є те, напевно, що при школі відкритий садик, так? Тому що дітки будуть надалі залучені до школи і не будуть переживати ніякого стресу. Я вірю в те, що наші діти швидко адаптуються.
На відкриття дитсадка, який знаходиться у приміщенні школи, зібралася численна громада села. Батьки і їхня малеча з цікавістю оглядали новий для них заклад та не приховували позитивних вражень.
У мене є троє діток, 10 років, 7 і Назаркові 4. Ми дуже мріяли про садочок, і старші дітки мріяли, але тепер дуже раді, що відкривається у нас садочок. У нас дуже багато є діток в селі, вони про цей садочок мріяли.
Перших відвідувачів дитсадок зможе прийняти вже завтра, запевняє директор навчально-виховного комплексу. Колектив, який складатиметься із 6 працівників, уже сформовано, а деякі організаційні моменти будуть вирішені за день-два.
Харчування може бути також вже буквально з завтрашнього дня. Садочок – це фактично дошкільна група ця, це є нове для нас, тому що в селі нашому давно не було дитячого садка. І це фактично є довгоочікувана подія для нас усіх. Але якщо сказати, що, наприклад, років 10 тому дітей в школі було до 300 дітей в школі, зараз є 124, то дошкільна група близько 20 чоловік, це нам тільки в радість, нам буде веселіше, нам буде краще.
Не обійшлося відкриття дитсадка і без спонсорської допомоги. Долучилися, зокрема, підприємці села, місцевий депутат та сільськогосподарська компанія «Даноша». Коштом меценатів насамперед купували іграшки для дітей. Безкоштовно розмалювали також стіни.
Ми долучилися до цього свята, ми фінансово ми закупили м'які іграшки для дітей.
От, щоб діти мали тут чим гратися. Ми впевнені, що такий подарунок допоможе дітям розвиватися. Компанія «Донош» є соціально відповідальною компанією. Ми завжди долучаємося до таких подій. Дуже добре, що відкриваються нові дитячі садочки, що молодь хоче залишатися в селі, хоче розвивати своє село. Ми тільки за, ми будемо в цьому всіляко сприяти. І сподіваємося, що це не перше таке відкриття в Негівцях.
Відкриття справді не останнє. Вже завтра дитсадок відкриють у сусідньому селі Довгому Войнилові. Як і у Негівцях, дошкільний навчальний заклад функціонуватиме при школі. Загалом він стане вже третім відкритим за рік у Верхнянській ОТГ, адже ще один дошкільний заклад від вересня минулого року функціонує у селі Степанівка.